Привет всем ви на каналі з Владосом. На топ 5 ігр. Перша игра виживалка. Красива графіка, сюжет Гра э, красивий. Строим дом, Добываем ресурси, Летаем. Бываем животных, Добываем древесину. рибачим, дуже гарний сюжет. Бігаємо в подземельях, вбиваємо боссов, сражаємося з боссом дуже красива игра. Кому подобається ролик, підписуємося на канал, ставимо лайк, колокольчик. От, ігра создана для вас Вона в райному доступі. 2024 -го года тут можно лучником быть, воином бути ...групою бігати... ...завойовувати... летать. Ну, красивая игра. Строить себе замки, зафачивать замками, бігати рейдом на босса. Очень красива игра. Так. Следующая игра. Про катастрофію, що стала на землі. Тут остаємо дом свій, Добываем ресурси, їздимо на мотоциклах, создаємо мотоцикл, машину, бігаємо по домам, собираем лут, бігаємо на рейдами, збираємось на боса. Украшаємо свій дом. Тут рыбалка, охота, строительство, куча подземелей, куча рейдов. От игра прям до вас. Так що проходьте і... И і... дуже красива игра. Це нова игра вийшла в 24 году. Следующая игра. Погнали. Это мир про динозавров. Тут более ста видов динозавров. надо приручить себе динозавра. Вот. Красивая игра, мульти... э, очень яскравая игра. Разные динозавры. Вот, их приручиваешь, собираешь так. Так что подписывайся на мой канал. буде следующие ролики выходить. Так що дуже красива гра А дальше игра, следующая кабрия игра. Вот дуже цікава. Сейчас про неї поговоримо Так що вам стоїть в неї поіграти Цю ігру. Погнали дальше, ставим лайк. Наш следующая игра Albion Online. Это популярная игра. Тут робити можно все, що вам заманеться. от рабочего до императора. Можно быть лучником, магом, воином, фермером, добывать ресурсы, бегать в подземельях вступать в альянси, воювати групами, гангать других людей. Тут, коли вбивають людину, персонажа теряється лут. От. Тут ігра з потеремним лутом. Били персонажа, забрали всі вещи. Били ви персонажа, забрали всі вещи. Тут не, не за що не зациклювано. Тут мир повних своїх ідей Так що стоит на ней залетіти і, і поіграти У нас популярно і в цьому году, і в наступному году буде Albion Online. Следующая игра тоже выживалка. Э, онлайн игра бегать Переручати покемонов, бігати, сражаться, хоч можете одними, можете з друзями. От, це очень яскрава гра, дуже красива. Так що тоже в неї поіграти. Кому сподобалось, ставим лайк, підписуємось на мій канал. Всім пока-пока.